І е, що я можу сказати? Так, а зараз тишина, бо зараз буде привітання від президента каналу. Дорогі підписники, е, цей рік був нелегким, дві тисячі двадцять перший видався важким. Бля, я як Кличко говорю. Коротше, е, я хочу вам побажати в дві тисячі двадцять другому році е, насамперед здоров'я, це дуже важливо. Е, це на першому місці. І друге, я хочу вам побажати, щоб ви взяли і виконали всі свої цілі, які написали на блокноті. От, е, якщо не зараз, то м, після Нового року вже, коли там проснеться з будуна, е, візьмете ручку, візьмете блокнот і напишете всі свої цілі, які вас е, зсередини прям розривають, якими ви будете горіти. І в дві тисячі двадцять другому році я бажаю вам всі ці цілі виконати. Я дякую кожному з вас, хто в дві тисячі двадцять першому році був зі мною, хто ставив лайки, хто дивився мої відео, хто писав коментарі. І так, за те, що ти дивився це відео до кінця, е, в мене є для тебе подарунок. Напиши в коментарях секретне слово «мандаринка», і декільком людям, хто напише це секретне слово, я скину гроші. На карту там прилетить сто гривень, може двісті, я не знаю. Просто на рандом буду кидати. Тож пишіть секретне слово. Звісно, всім я не скину, тому що я, ну, якби не мільйонер, але е, комусь та й пощастить. Можете вважати, що це такий невеличкий презентик для вас на Новий рік. Е, і все. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що подивилися це відео. З вами був, як завжди, я, Rdeni, головний криптовалютчик цієї країни. І дякую, що зі мною. До зустрічі!